Мене звати Злата, е, мені дев'ять років, е, я з міста Сєвєродонецька Луганської області. Моє хобі е, – це художня гімнастика. Е, Я її вже зам- е, займаюся п'ять років, е, це вже буде шостий. Ну, я е, багато м, е, займала перших місць, і завтра в мене будуть змагання. Я м, займалася п- е, плаванням, в мене там теж бу- були гарні місця. Е, Я ще за- е, люблю займатися е, малюванням. І, ну, мені здається, те, що я малюю, ну, красиво, як для мене. Е, І ну, малюю там картини, по номерам малюю. Ну, малюю просто якісь картинки маленькі. Хочу стати ветеринаром, е, тому що мені зд- я лю- люблю тварин, і мені здається, що це класно. В медіа академії мені цікаво те, що тут розповідають про е, як стати телеведучими, блогерами, тому що я хочу стати блогером е, в Тіктоку та Ютубі. Я хочу, м, щоб закінчилась ві- е, війна, як у всіх така мрія. Е, Та ще я хочу е, поїхати во Францію і там е, жити. Ну, тому що там Ейфелева башня, мені там подобається, там красиво.